Ред Барон. Висота
П'ятилітровий контейнер. Ну, висота десь метр двадцять, там навіть до півтора метра є. П'ятилітровий контейнер.
п'ятилітровий контейнер.
Ціна в районі двісті п'ятдесят гривень роздрібна.
І змінюватись до осені вона не буде. Їх треба посадити кудись. Так.
Також шикарні елегантіссіма.
Елегантісіми.
Пушисті, красиві. Контейнер п'ять літрів, стрижені.
п'ять літрів. Скелетних гілок штук сім.
Плюс-мінус. Це середній кущ, який перший витягнув.
Ну да, п'ять, п'ять, сім. Ага, так.
Хватає теж висота вісімдесят метрів.
Так, а це в нас хто такий?
Леді Ред.
Lady in Red. Дивіться, як він переливається на сонці.
Lady in Red, Summer Wine.
Summer Wine, це нові сорти сучасні.
Summer Wine це трьохлітровий контейнер.
Summer Wine трьохлітровий. Угу, так.
Ну і там теж там Діабло, Summer Wine старші трохи там.
Ну, далі йдуть Діабло, Red Барони.
О, і пошло поїхало.
Ред Барони.
Все для живоплотів.
Ну, елі, да, ну елегантісіми дуже багато.